Малій і яке потребуємо зараз лікування?
Атрезия пищевода, в неї в желудок не попадала пища. Вони в неї були вообще.
Скільки дитинки вашій?
1,5 місяці. Ну, операцію ми пройшли, і тепер ну, треба довге лікування і відновлення. Дитинка дуже малесенька. О, тому насправді чоловік зараз перебуває в зоні АТО. О, тому однозначно, що хто-хто, а зараз ці родини як ніколи потребують підтримки. І плюс у нас ще, ми прямо, ну, саме дівчинка, да? Ага. Настенька. Настенька, скажи, як тебе прізвище? Як твоя фамілія?
Кучер Анастасія Валеріївна.
Кучер Анастасія Валеріївна. У Настеньки була проблема з ручкою, да, Настенька? Що тобі оперували пальчик, була пухлина на ручці. І знову, ну, знову є проблема, набирається рідина, да, Настенька? Лімфобіома, ну і є потреба знову, ну, пальчик напухлий, є потреба знову в оперативному втручанні. Але у Насті тато загинув в АТО. О, тому, як то кажуть, ми, ну, і, знаєте, бо тоді ми, коли Дмитру допомагали, дійсно навіть не говорили прізвище і взагалі не афішували, тому що мама була після інфаркту, сестра попросила нікому не повідомляти. Взагалі батьки навіть не знали, що сталося з Дмитром. О, тому, як кажу, сьогодні вже вони можуть відкрито про це сказати, якби вважають вже, що найгірше вони пережили, а цю малечу все-таки спільно маємо підтримувати. І хотілося б сказати, що, знаєте, разом сила, коли може і влада, коли громада, і коли ті, хто потребують нашої підтримки, можемо спільно так об'єднуватися і допомагати. Тому я вам вчергове хочу подякувати за те, що ви дружні і дійсно сприяєте допомозі. Подякувати вашому керівникові, що він відгукується, бо зазвичай, звичайно, звертаюся і говорю, що от є сім'ї, є діти, які потребують допомоги. Він з вами скооперується і ви спільно допомагаєте. Тому низький вам уклін і сподіваюся, що надалі будемо робити такі добрі справи. Спасибі вам.